Ви в кожному інтерв'ю постійно їх підколюєте. Да? Тобто з Роміною, коли тут писали, ви казали, Приватбанк – це там фінансова безграмотність. В останній найбільший треш, який я побачив, коли ви на Хеллоуін Монобанк виставив картку Привата з полуничкою, написали: ми сьогодні вдягнемось так. Що має статися, щоб ви їх відпустили? Тому що, по суті, вся ваша історія, ви от від початку, з того моменту, як ви ще були в інституті, ви там працювали, і ви дійшли знову ж таки до топ-рівня, і зараз ви свою якби альма-матер просто, ну, знищуєте.
Ну, це так не можна сказати. Це обумовлено тим, що вони зараз є для нас головним конкурентом. І коли щось відбувається, це маркетинг, нічого більше. Так, воно виглядає з моїх уст як те, що я насміхаюся над тим, що до чого я був причетний, що я будував після, ну, там, більше 20 років. Але я не так на це дивлюся. Це конкурент, це як Coca-Cola і Pepsi-Cola, як Mercedes і BMW. Тобто, ну, це ми використовуємо в маркетингу. Так, це такий собі хіпстерський маркетинг, хайповий, але, ну, ми такі, ми вважаємо себе молодими і сучасними, і тому ми конкуруємо так, як ми це бачимо.